Слава Богу. Коли народжується пісня? В часи найбільшої журби, коли на серце гірко тисне тягар тяжкої боротьби. Вона народжується тихо, коли в душі нестерпний біль, а навкруги суцільне лихо, і борня чекає звідусіль. Як висихати не встигають гарячі сльози на очах, а груди щем гіркий стискає, бо що не крок, то вужче шлях. Тоді на темний шлях спадає небесних променів ріка, що б не спіткало, серце знає, в усьому Господа рука. Він завжди діє щонайкраще, за всім стоїть Його любов, Його шляхи, шляхи не наші. Тож серце може знов і знов цілком діймати Богу віри й тріумфувати у нужді, бо Він дає снаги надміру і не залишить у біді. Так замість ремства нарікання зі споду серця лине гімн, і радістю тріумфування враз душу огортає він. Це пісня, що її Бог творить в розбитих, скрушених серцях, що про любов Його говорить і милість, що не зна кінця. Бодай скрізь темно і тривожно, все ж віра бачить небеса, і лине пісня переможно. Він Бог, що чинить чудеса. Амінь.